Здорово! Пардон, пардон і пардон за те, що не було новорічної теорії. Блін, просто в той час я був вдома. Ну, не там вдома, де я вчуся, а там у себе вдома. Ай, коротше, там не було нормального компа, де я то все міг склеїти. Одним словом, звіняйте. Та й настрою не було аж такого. Ні снігу не було, ні лижів, ну я вже мовчу про...
Санки!
Але, слава Богу, час проходить. І тепер є багато-багато снігу, як і ожеледиці. І перше відео якраз про неї. Кстати, якщо у вашому селі, місті чи селищі міського типу немає ожеледиці, то ви можете подивитися це відео, коли вона буде, і ти все буде зашибісь. М? Коротше, погнали. Блін, це просто офігенно. От уявіть, ідете собі такі на понтах по вулиці, а тут хуяк. Я пофігів. І це ще добре, якщо один. А прикиньте, якщо спочатку один, потім другий, третій, а потім пішла б ланцюгова реакція і все переросло б в такий великий флешмоб. І світ би ногами вкрився. Хоча ні, фігово би було. Щухали би весь асфальт, який у нас чисто як мій PlayStation. Його не існує. А уявіть, якби прийняли якийсь такий закон і вся оця човганка стала б видом спорту. Ну типу як біатлон, лише без лижів. Оце був би настоящий розрив шаблону. Навіть уявити важко. Їде чувак без лижів по асфальту. І то де би ніхто не сказав. Стою на асфальті, я в лижі обутий. Чи то лижі не їдуть, чи то я на голову падав.
Ха-ха-ха-ха-ха, я пошутил.
І в цьому спорті були би свої кроси з ковзаючим антипригарним покриттям. <laughs> Типа так. Да, такі то діла. Але якщо чесно, правда була така. Цей пацан в дитинстві дуже хотів ковзани. Но батьки ніколи не дозволяли йому їх. І от одного дня він ніяк не міг заснути і сказав собі.
От коли я виросту, я устрою свої ковзання з блекджеком і шлю.
Ну але, як ми знаємо, не всі мрії збуваються до точності, як ми хочемо. І вийшло приблизно таке. Ну а ми переходимо до наступного відео. Коротше, знаєте цю бабу? Знаю, знаю, мене вона теж трохи підзамахала. Ну але попри все її копіювала херова хмара народу, як серйозно, так і по приколу. Хоча переважно по приколу, і бо зняла вона фігню. Е, Василю, а хто сказав, що ти не знімаєш фігню?
<clears throat> Так. Ні, вона гарна, всі діла, але зняла фігню. Ну але Бог знає, сьогодні не про неї, а іменно про її двійників. Не знаю, як вам, але на мою думку, з величезним відривом переміг цей. Ні, ну це ж... Я бачив всякі копії цього відео. І сповільнені. І з тваринами. І не зовсім тойво, нормальні. І з малими дітьми. Коротше, дофіга я цього передивився. Ну я не спеціально. Хоча ні, спеціально. Але тільки щоб теорію зняти. Коротше, щось ми відійшли від теми. Надивився цього уйму. Але лічно для мене цей чувак залишився явним лідером. Це ж офігенно. Лиш подивіться, як він це невимушено робить. Хотілося то йому зовсім не так. Все, я знаю. Це приблизно так було.
О, ще зніму таке відео, що всі прям офіють, я наберу кучу лайків і підписників, і взагалі стану мега популярним, як Петро з третього поверху. Все, я пишу знімати. Блін, але що б це таке зняти, щоб оригінально було? О, дим! Дим це завжди кльово. Так, коротше, де мій кальян? А, во він.
Ага, потім вийшов на вулицю, а там... Таке во, но дим це зло, не куріть. Ну і раз винуватець свята ця дівка, то я можу поспорити, що цього кота ви точно не бачили. А він там є. І в нього така реакція специфічна, типа...
О, далі ця дівка фігню має. Все.
Ну а що серйозно, замість того, щоб знімати таку фігню, краще підіть почитайте. Ну а ми переходимо до третього відео. І останнє наше відео трохи странне. Ну, не трохи, кілограм так на сто двадцять. В общем, дивимось. Як? Нафіга? Блін, якщо ти вже вмієш робити сонечко, то роби його безпечно. Ну, приблизно як роблю я. Тоді точно не буде таких опасних моментів, як оцей. Одне добре, що вона одна була. А от якби ще й подружки помогли. У-у-у. Ні, нічого немає проти дівчат з трохи лишньою вагою. Ну, чи там широкими кістками. Я ж той сам не найхудший. Далеко не найхудший.
Але, блін, треба вміти тверезо оцінювати свої можливості. Якщо я, наприклад, знаю, що той стільчик мене не витримає, то я й не біжу на нього сідати. Так само і ця дівка. Якщо вона знає, що сила тяжіння діє на неї неблагополучно, то якого фіга вона йде і робить оце во? І при всій моїй повазі до дівчат з лишньою вагою я просто не можу не показати вам цю інтерпретацію. Підписуйтесь на нове відео, ставте лайки, робіть репости, пишіть коменти. Дивіться це відео по десять раз, не зашкодить, напевно. І не забудьте додатися в друзі до однієї дуже класної, дуже позитивної, фігуристої дівчини на ім'я Женя Іваночко. Ссылка внизу. Ну і на цьому все. З вами був Азі, і це Теорія Зливу.